Одного учасника тут покликати на ім'я Харківський метрополітен. Зустрічаємо його.
А ну іди сюди.
Ну ладно, ладно. Блін, я ж спиною до зали. О! От і так.
Фоткаю, фоткаю.
2000 гривень.
Ще нафоткаєшся, виступай давай.
О, готовий?
Готовий.
Поїхали.
Прибій річковий колисає утомлених, рухом води підбиває ноги. Кожен суглоб неповторний, доки їх не впорядковує стрій. Замріяні намертво потуплені писки скидають баул сьогодення, вмочують пальці із п'ятами в ранах, монументи рибалок відкидують тінь. Довкола ніби гра у мовчанку, та сказано все до сьогодні. Розгойданий човен прибоєм, й цигарки недопалок в банці коптить, а вічний водний потік, як тиса, стискає землю з людьми униз, і утворена прірва тріщить та бризкає обабіч лишень вода та кістки. Після, всівшись на міст з краю, прямовисно опустять кінцівки, черпати суглобами річку без сорому, неповторний голольот залився людьми. Ранкове радіо замовкло.
Ще щось чи ні?
Так, одне.
Давай.
Після довгої розлуки. Поки бетон тисне на фундамент, у його вікна прорізається нитка сонця. І, потерши невиспані очі, я шмигнув крізь прохідну та старого вахтера. На обличчях присутніх можна побачити яри та річища давно висохлих рік або вчорашніх гатилових смерчів. Загруз в сіренькому, мов заєць, пеклі. Піраміду з мільйоном вершин збудували прибульці, що прибули із торбами, родинами та підприємницьким запалом. Але коли ми нарешті зможемо сісти поряд, а не навпроти, то стане весна і лід розтане. Дякую.